О, диви, летить наволоч.
Александрон тут про дрони.
А якщо точніше, то сьогодні про детектор дронів – пристрій для виявлення та ідентифікації безпілотних літальних апаратів. Цей пристрій рятує життя, і це не пусті слова, бо всі знають, скільки горя несуть ворожі дрони. Тому бути вчасно попередженим про їх наближення життєво важливо. На сайті Aleksandron Shop представлені дві моделі детекторів дронів. І зараз ми розглянемо одну з них більш компактну. Подивимось комплектацію, параметри, можливості, включимо її і подивимось, як цей девайс працює. Одразу бачимо документацію, інструкції та гарантійний талон. Тобто гарантія та сервісне обслуговування присутні. Інструкція кольорова та дуже докладна. Тут є абсолютно все, що треба знати про роботу цього пристрою. Також інструкцію можна знайти, відсканувавши QR-код безпосередньо на пристрої. Додатково в комплекті йде шнур для зарядки, карабін для кріплення детектора на системі MOLLE та, звісно ж, 4 антени на різні частоти. Пристрій розпізнає та сигналізує про сигнали у діапазонах 0,9, 1,2, 2,4, 4,9-6 ГГц, що дає змогу виявляти широкий спектр дронів. Підказка, які апарати літають на яких частотах, знаходиться просто на апараті, а більш подробна версія в інструкції. Давайте включимо пристрій і подивимось наочно, як все виглядає. Для цього натискаємо кнопку живлення, яку просто неможливо не побачити. На кольоровому дисплеї ми бачимо 4 стовпчика з 4 діапазонами. Коли з'являється сигнал в якомусь діапазоні, то ми це бачимо, чуємо і відчуваємо, бо пристрій має звукову, світову та вібросигналізації. Коли з'являється сигнал в якомусь з діапазонів, ми бачимо це стовпчиками по їхній висоті, ми розуміємо, наскільки потужний сигнал, і також цифрами пишеться від 10 до 100 в відсотках, наскільки потужний сигнал, і відповідно, наскільки близько знаходиться dron. Якщо 100%, то dron максимально близько до нас, а якщо 10 або 20%, то ми розуміємо, що dron знаходиться ще доволі далеко. Прямо зараз ми бачимо сигнали на частоті 2,4. Це працюють побутові Wi-Fi роутери. Також часто з'являється сигнал на 900 частоті, бо на ній працюють радіоключі від авто. З цього можна зробити логічний висновок, про який нас і попереджає виробник, що в умовах населеного пункту його використання не зовсім доречне. Хоча при бажанні ми можемо виключити деякі частоти або змінити поріг сигналізації на певній частоті. Також ми можемо вимкнути звукову, світлову або вібросигналізації. Для цього затискаємо одночасно дві кнопки зі стрілочками, поки не завантажиться меню. Тут нескладна навігація стрілочками та кнопкою підтвердження. Але змінюйте якийсь з параметрів тільки якщо ви точно розумієте, що ви робите, і вам дійсно треба це зробити.
Виявляє дрони цей детектор на відстані від 1 кілометру. Але це насправді залежить від багатьох факторів і навіть від того, якої потужності передавач безпосередньо на дроні. Інша версія, яка трохи більша у вигляді торбинки, вона виявляє дрони на відстані від 1,5 кілометри. Прочитати більш докладно усі параметри, роздивитись фото або придбати будь-який з цих детекторів ви можете на сайті Aleksandron Shop. Але гаджети в будь-якому випадку достойні уваги, бо нічого не може бути краще, ніж вчасне попередження про небезпеку. Бережіть себе та ваших близьких. Дякую за репост та поширення цього відео.